Екоекспо Карпати 2015. Виставка-ярмарок екологічно чистої продукції відбулася в Яремчі. Того дня яремчанці відзначили і День міста. Тому наші ековиробники мали нагоду запропонувати гостям із різних куточків України та за кордону чисту, смачну та корисну продукцію.
Михайло Стовп'юк керує сільськогосподарським обслуговуючим кооперативом «Чиста флора». Підприємство працює у Спасі, але відоме далеко за межами Прикарпатського краю. Тут виготовляють смачні та цінні чаї.
Ми і робимо те, що найцінніше для людини – оту скарбницю здоров'я із наших лікарської сировини. І головне, що ми не просто де-небудь заготовляємо лікарську сировину. У нас є навчені заготівельники, знаємо, де місця. Є фермери, які і вирощують ту лікарську сировину. І ці всі комбінації, вони поєднуються з науковим підтвердженням, тому що на кожен вид певного чаю, який є, є відповідні гігієнічні висновки Міністерства охорони здоров'я.
Даша з Харкова вчиться плести браслет з бісеру. Уважно слухає коломийську майстриню.
Я зараз вчуся плести такий браслет з бісеру. Мені дуже сподобалася ця техніка. Я хочу навчитися. Дуже легко і дуже зрозуміло пояснила мені. Я зараз вже вчуся, але путаюся в рядках.
Майстриня Оксана Танчинець радіє, завдяки таким заходам нашу культуру знатимуть у всій Україні.
Мені цікаво, щоб люди, от, наприклад, котрі приїхали з Харкова чи з інших міст України і з-за кордону, любувалися мистецтвом нашого Прикарпаття. І також, щоб вони попробували робити, що це не є складно, головне бажання.
Іван Лобурак розписує каміння. Каже, це цікаве, неважке заняття, але результат – красиві малюнки на природньому матеріалі.
Ми привезли з Коломиї коломийських камінців. Ми їх назбирали на пруті нашому і вирішили їх прикрасити. Ми взяли за основу косівську кераміку, композиції, орнаменти, елементи і вирішили показати діточкам з Яремчі, як можна з звичайного камінця зробити гуцульську красу.
Пані Ганна з Івано-Франківська теж вирішила придбати щось корисне на ярмарку. Придбаним залишилась задоволена.
Я придбала шрот з льону, борошно з льону, олійку з льону. Тут всі дуже якісні і потрібні товари. От, і оформлення, якість і консультації спеціалістів просто задоволення. З задоволенням хочеться купляти, купляти, купляти.
У форумі та виставці ярмарку взяли участь і делегації з Закарпаття. Вони теж представили ознайомчі та рекламно-інформаційні матеріали про край.
Ми на форумі представляємо місто Мукачево, його туристичну привабливість, а також Мукачівський замок Паланок, оскільки Мукачівський замок Паланок є перлиною, туристичною перлиною, туристичною мекою.
І це дуже привабливо, всіх туристів це дуже подобається.
На ярмарку продавали все екологічно чисте, навіть воду.
Наш завод успішно розливає ряд мінерально-лікувальних вод. Це ж вода шаянська, лужанська, поляна квасова, поляна купель, питна вода, живиця шаянська. Також у нас є ряд в асортименті фруктових вод. Ще в нас є такі пропозиції для офісів, 19-літрові води питні. Є живиця спорт для активних людей.
Найбільше людей біля кабанчика, його привезли з Закарпаття і готували на ярмарку. Він теж екологічно чистий і дуже смачний.
Это кабан мангалица называется, старовенгерская порода. И порезали его неделю назад, мариновали и сейчас жарим сегодня. Ну, экопродукцией я уже 10 лет занимаюсь, не так, а просто стиль жизни такой. Я не только с свиньями, с колбасами, повидло у меня, соки, сиропы органические. Поставляем в Евросоюз.
Опісля виставки у Яремчі відбувся фестиваль «Карпати співають славу твою Україну». Серед гостей народний артист Євген Нищук.
Щодо екофестивалів, це та хвиля, яка значно раніше мала б колись давно входити в моду, бо вона в собі охоплює все. І вироби з екологічно чистих матеріалів, і продукти, і взагалі це спосіб життя насправді. Тому я думаю, що це мода, яка охоплює зараз молодь, що дуже важливо, її треба підтримувати, тому що це, дай Бог, щоб це не було, знаєте, якісь вироби десь звідкись привезені, бо в нас достатньо матеріалів, достатньо майстрів. Завжди будь-яку можливість, яка є у мене, приїхати на Прикарпаття, в рідні краї, до Франківська, до Коломиї, до Яремчі, в інші частинки цього славетного краю, я завжди намагаюся їх використати.
Також гості мальовничої Яремчі мали нагоду помилуватися неймовірними краєвидами, відвідати Карпатський зоопарк, джерело мінералізованої води, водоспад та парк-музей «Карпати в мініатюрі».